Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би з вами поділитися чотирма висновками, які я зробив на основі свого життя в Японії. Трішки я дослідив характер японців, і саме про це я і хотів би сьогодні вам розповісти. Японці мають дуже закритий характер. Як зазвичай ми знаємо японців, які завжди посміхаються, кланяються один до одного, і може здатися враження, що в них все абсолютно прекрасно. Але чи завжди воно так? Я можу сказати в своєму спілкуванні з дружиною, що це зовсім не так. Тобто навіть посміхаючись і говорячи гарні слова, при цьому не завжди зрозуміло, не завжди знаєш, що насправді у душі людини. І я спробував дослідити, ну, чим це визвано взагалі-то. Одна з причин – це те, що Японія, ну, маленька держава і е, острівна держава, і е, люди звикли, ну, так жити, тому що, ну, по суті, нема куди бігти з країни, от, е, острів, і тому звикли жити, е, насправді скриваючи свої е, відчуття або говорячи дуже, так знаєте, обмежено. Е, це одна із причин. Друга причина – це те, що по характеру японців вони не звикли говорити «ні». А, по суті, ну, завжди відповідають «так», от, щоб не образити ту людину, яка звертається. А в сім'ї я в якійсь мірі, в якійсь мірі зміг подолати цей момент, так, тобто це якби хороший з одного боку момент, і з іншого боку не дуже хороший, тому що в реальності ти не знаєш, що насправді відбувається. Через таке, от, знаєте, спільне щире спілкування. А наступний е, такий ключовий момент – це обіцяють і виконують. Е, за таким своїм досвідом можу сказати, що е, японці, вони коли, знаєте, от обіцяють, вони завжди виконують це. Або роблять все можливе, щоб е, те, що пообіцяли, виконати. Це, по суті, є одна із причин, чому з японськими компаніями всі хочуть мати справи. Чому? Тому що впевнені, що ці компанії виконують свої домовленості, свої контракти. А, можу сказати, що в нашій сім'ї, якщо я з, про щось домовляюсь з дружиною, то я впевнений в тому, що вона виконає ці домовленості. <laughs> Наступне – це слідують правилам та установленим стандартам. А, до речі, про правила та стандарти я теж робив деякі відео минулі, тому перегляньте. Але хочу додати те, що а, от взяти такі навіть компанії, як Sony, Panasonic, або автомобільні компанії, як Toyota, а, чому і завдяки чому взагалі вони змогли досягнути такого успіху, тому що в них є чіткі правила, чіткі стандарти.
Можу сказати, що, знаєте, у нашій сім'ї, а особливо коли дружина готує якісь страви на кухні, вона завжди слідує рецепту, в відмінності від мене. <laughs> Я от не дуже так от прям слідую тому рецепту і часто дію по ситуації. <laughs> А наступне, останнє, те, чим я хотів поділитися, це відповідальні і роблять все до кінця. А відповідальність для них це як життя, а не виконання відповідальності. Це означає, що о, позбутися життя. Да? Тобто, знаєте, от для тих самих, от взяти самураїв, якщо вони не виконують якусь місію, то вони роблять собі харакірі. От в японців є такий характер. Да? Тобто невиконання відповідальності дорівнює те, що вони роблять собі харакірі. От, от наскільки в них такий фундаментальний підхід. Тобто вони, якщо щось беруть, то вони роблять це до кінця. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Надіюсь, вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь. Чекаю ваших коментарів. Щасливо і до скорої зустрічі!